Привіт, дякую, що запросив до себе в гості. Real ю ей Sport – це новий бізнес ветерана, багаторічного бійця за волю України, за наші території Андрія Спірова. Розкажи трішки про себе.
Ну, щоб так, про мене і так вже багато всі знають, мене так багато з усіх сторін. Ну, ветеран війни тепер вже, скільки, шість років я віддав військовій службі в армії. В зв'язку з здоров'ям, погіршення здоров'я, набув таку хворобу, як артрит, псоріатичний артрит, ураження всіх суглобів. Ну, повернувся додому і вирішив зайнятися бізнесом, тим бізнесом, яким, в принципі, я вже хотів декілька років займатися, тому що спортивне обладнання, тренажери я ще в армії робив.
Я пам'ятаю тебе з ветеранського простору, де був спортивний зал для ветеранів, членів їхніх сімей, і там теж ти робив вже обладнання.
Я... Так, туди всі тренажери там також. Це, ну, це звідти воно і зародилось, в мене таке бажання робити тренажери, бо робив туди, а, а потім так виходить, що і задавали мені всі питання, от там виходить так гарно все, чому ти там бізнес не, не починаєш з цього. Ну, якась, якийсь період подумав, ну, дійсно, ну, все одно ж повернуся додому, а треба чимось займатися. Раніше в мене тут було от на, на цьому місці, де ми зараз знаходимося, ще до чотирнадцятого року тут був деревообробний бізнес, тут були і меблі робились, там була сауна. Тобто, але в чотирнадцятому році пішов, в п'ятнадцятому році пішов захищати батьківщину, і воно так все поникло, зникло. Думав, що може син залишиться, буде цим займатися, але син виявив теж волю захищати.
Піти. А я поки що розкажу, що Андрій, є така біда, що він як хоч начальник великий, він не має кого наказати, до чогось припахати, тому що він сам е, собі е, сценарист і режисер і все робить сам.
Так.
Від зварки до е, пошиття е, оцих, я так розумію, чехлів на, на подушку.
Так. Так, все, ну, в цьому є і проблема, але ж діло в тім, щоб, щоб в мене вже появились такі люди, <laughs> щоб я когось сварив, щоб ви були на роботі, то мені потрібно спочатку навчитися все самому зробити, щоб я розумів, ну, практично всі процеси. І міг потім на, навчати інших, тому що, допустимо, зараз вже знайти фахівця, добре, під час війни, ну, хтось повтікав, хтось <laughs> поховався, когось в армію забрали. І зараз знайти людину таку, щоб е, гоп, готова, ну, нереально. Я навіть е, втратив.
Тобто ти готовий вчити.
Я готовий вчити, і, в принципі, я би хотів вчити, особливо хлопців, які ветерани, які повернулися е, з війни і хотіли би знайти роботу. Ну, вони заслуговують на те, щоб їх вчити. Звісно, легше було би взяти готового. Але все ж таки я рахую, що мій бізнес – це є ветеранський бізнес, я ветеран і хочу, і син мій повернеться, він буде так само співвласником цього бізнесу. Ну, може, саме не цього, бо я йому готую інакші якісь сюрпризи, інакший бізнес, щоб він теж займався. І є ще в мене друзі, які військові, які мені, до речі, допомагають до цього питання. Ми ще, може, підійдемо, бо як е- Як от ветеран він приходить, як йому розвинути бізнес, як стати бізнесменом, коли держава фактично не, не включається в ці процеси.
Скажи, з чого починається процес створення?
Це.
Я так розумію, з того столу, де ти зварюєш конструкцію. Чи з проекту?
Процес, ні, проект у голові у мене.
Ти на папері в голові все.
Спочатку я, от я, наприклад, зробив цю річ, я повністю з голови цю лавку зробив. Це є така вже професійна лавка досить, вона і коштовна, і ну, вона варта того, щоб її е, запускати в серійний. Я її дуже довго робив. Це все з голови. Вона мала певні якісь, я, я проходив певні якісь етапи. Вона, щоб вона іменно набрала того. Тут вже е, сучасне е, наповнення лавки, яке не буде змінювати форму, триматися.
Угу. А скажи, ти за основу брав якоїсь визначної фірми?
От, наприклад, цю лавку, ну, іменно не та, як вона виглядає, але сам механізм, та, я в інтернет завжди заходжу, люблю залазити в інтернет, де тренажери, і дивитися якісь речі, і їх робити, але вже чуть-чуть десь краще, десь щоб вони вигляд мали ліпший, щоб вже щось своє подавати. Ну, в принципі, щось вигадувати своє ти вже не можеш, бо вже вигадано все, що можеш вигадати, то й вигадали. Фірм дуже багато є спортивних, тут тепер залишається тільки бути кращим, щоб конкурувати.
То в твоєму арсеналі які саме тренажери?
Ну, це, це силові тренажери. От я зараз розробляю теж свій варіант, допустим, стійки під, під штангу, там жим штанги, там і присідання. От думаю, зараз я це зробив, от ходжу біля неї навколо неї і думаю, що я ще тут маю.
А чого вона з цими перетинками?
Та ні, це є нібито я, коли, допустим, поставив лавку, і мені треба розуміти висоту цього всього, я нібито це штанга, я, <laughs> я нібито її жму в такому плані.
Ага.
Це не, це не звертайте увагу. Так що це?
Скажи мені, будь ласка, то в ветеранському просторі можна подивитися, це твої роботи?
Там всі мої роботи, там, ну, там є окрім там, велотренажери, там всякі ці орбітреки, то то не моє. Але силові всі тренажери, то, то я робив.
Як вони себе показали за роки роботи?
Ну, працюють по сьогоднішній день, але все...
Все працює, нічого не довелося.
Ні, все працює, але то в, трошки воно вже від, віджило себе, чуть-чуть треба поновлювати, щось трішки інакше робити, більш красивіше, щоб воно було масивніше. Я по чуть буду. Оця, ця лавка, до речі, я її зробив для того залу, але вона в мене один екземпляр, я її так забрав. Роблю зараз, от вона така ще одна.
Отже, тут ти зварюєш елементи, так?
Так. Там, ну, якщо от дотепер я, був у мене один стіл, спочатку великий був, я його вкоротав, я робив все на одному столі. Сьогодні я створюю робочі місця, щоб там робити розкрой, порізку, і вже сюди. А тут буде вже зварщик це зварювати. Ще має, а це, якщо ми дивимося труби по кругу, оце трубогиб.
Це
Я, я гну профіль, та, гну, та.
гнеш. Угу. Там я бачу, а це що в тебе? Свердло.
А це, а це сверлильний, та, сверлильний станочок, трошки вже заслабий, буде треба з часом потужніший.
Бо не раз приходиться великі отвори сверлити, то чим довше отвір, він вже зупиняється.
Добре, з цим ще зрозуміло. Чоловіки, метал, гнути, його зварювати.
Да, це...
Це зрозуміло. Як ти навчився кроїти, шити на машинці?
А я шити навчився ще мені, я не знаю, може років вісімнадцять-дев'ятнадцять було. Я тоді займався, я скуповував старі машини. Я їх робив, ремонтував. Ну, не я, там, допустимо, якщо підварити, покрасти, то це робив не я. Але якщо обновити салон, пошити чехли нові, то не було де, я це мусив сам. Ну, я такою машинкою, я ще донедавна не шив цією машинкою ручною.
А покажи, яка в тебе зараз.
І е, оцей, оцей, до речі, це цією машинкою я шив ще ручною. Тако цик-цик-цик сидів, от, оце це. А ці, що вже я зараз шию, то це вже сучасна, вже красива машинка така. Там уже вона з таким моніторчиком.
І простіше, напевне ж, так?
Е, вона... Я тут собі просто на, на, навожу на швидкість, я не, я не переживаю, бо якщо на, на, на старішій моделі ти засильно там потажав, чуть-чуть не розраховував ногою, вона різко пішла, може шоу десь піти криво. А тут уже я собі швидкостя навожу, як би я не тиснув, вона собі помаленьку шиє. І це.
І що це буде?
А це то до того, що я ту лавку, що я показував, оце вони. Я зразу на три, та, зразу на три шию, щоб, та якби, ну, хочу серійне виробництво, щоб це.
Така сама. У тебе є вже замовлення на твої?
Ні, у мене немає замовлень, тому що я, мені, щоб вже були замовлення, мені треба рекламуватись. Розказувати, показувати. От зараз от ви мене покажете.
Ну, от інформатор дає тобі безкоштовну рекламу.
А для... Так, <laughs> він дуже-дуже вдячний. Але е, для того, щоб це робити, треба було зареєструватись. Тому я вже зареєструвався як ФОП, бо якщо б я почав себе рекламувати без, без ФОПа, прийшли б мене податківці, так як ветеранів дуже люблять, допомагають. <laughs> І зразу би це. І тому я зареєструвався, зараз ще шукаю людей, треба на роботу, треба навчити. І поки що воно, і для того, щоб вже я був, так якби мене сприймали більш серйозніше і, і мої вироби, то потрібно все ж таки якусь чуть-чуть лінійку вже мати своїх тренажерів, щоб, да, щоб презентувати, якусь виставочку зробити.
Що презентувати, показувати.
Це є, тобто мій бізнес, це є, я завжди називаю гра вдовгу. Тобто це не, це не буде нині, завтра, після. Я, я налаштований на це, що я потрішечки, день за днем, потрошки, потрішки, я це буду розвивати, шукати десь там людей. Щоб для підтримки.
Я знаю, що багато твоїх побратимів зараз уже демобілізовані.
Так.
Ну, чому не взяти їх вже в, в компанію і бути зайнятим?
А я? То треба, щоб не хотів.
Мені здається, сьогодні дуже важливо, щоб ветеран мав чим займатися, чим ви.
Ні, я ж нічого проти, я шукаю, але то треба, щоб не хотіли, щоб це ж, це ж не так просто, багато хто. Зараз більше хлопців демобілізованих по якій причині? Скоріше за все, за по здоров'ю. Це, в основному це є група. Хлопці мають гроші, мають пенсію, і вони ще десь відпочивають, десь вони на такому розслабоні, не дуже хочуть до роботи. Хоча кажуть, да, ми хочемо, у мене є там один знайомий, що хотів, так якби. А потім щось він почав Десь він пропадає, десь і, і не цей. Тобто ще потрібен якийсь, напевно, час. Не знаю.
Скажи, що можна замовляти і за яким телефоном?
Е, нуль дев'яносто шість сто тридцять дев'ять дев'яносто чотири вісімдесят два. Ну, можна на сьогоднішній день що замовляти? От, наприклад, ту лавку, що бачила, зараз я ще розроблю, буду рекламувати свої там стійки, є, ще буду зараз деякі хочу, буду розробляти, є такий тренажер, називається як колодязь, дуже корисний для хлопців, які іменно мають проблеми з хребтом. Це ті, хто там люблять качати ноги, щоб вони робили нагрузку на ноги, качали, але при цьому не знімали нагрузку з хребта, бо обично кладуть штангу на плечі і присідають з неї. І це є проблема з цим. Бо зараз всі, що повернуться з війни, вони будуть мати одну і ту саму хворобу. В основному, в більшості це є е, протрузії та хребет.
Протрузії. Андрію, скажи, будь ласка, тобі хтось з рідних готовий допомагати в розкрутці цього бізнесу?
Е, ну, у мене з рідних, хто з рідних? У мене з рідних дружина лишилась. Ну, є ще сестра, ну, їй самій не важко. А син, ну, він воює, мені якось не дуже, ну, мені приємно, коли ж мені щось поміг там. <laughs> Я, наоборот, думаю, як йому допомогти, коли він прийде. Мені допомагають, є пару чоловік, то військових, які воюють, до мене дзвонять, до мене є один товариш, він до мене раз позвонив і каже: Андрій, ти там, я знаю, ти допомагаєш там хлопцям, військовим, так як я зараз уже і супроводом займаюся, і, і конкурс сьогодні пройшов, виграв. І він каже, я хочу тобі допомагати твоєму бізнесу, десь потрошки мені там раз якусь суму грошей вислав. Він там напередку людина, і потім ще раз вислав.
Готовий вкладатися?
Так, він вкладається, і я десь розумію, що я так само мушу потім їм допомагати, хлопцям.
Знаєш, я взагалі вважаю, що це дуже крута ідея, щоб активні учасники бойових дій і ті, хто ветерани, могли інвестувати в твій бізнес і потім разом розвивати і отримати.
І їм бізнесом відкрити. А потім разом, або я їм допомагаю, бо я так само хлопцям буду десь допомагати, як я стану на ноги. І мені буде приємно в цьому житті якісь корисні речі. Ну, і у мене вже такий вік, ну, я ніколи не гнався за, за, за вілами, за кораблями чи ще щось. Скільки мені треба? Ну, я хочу щось, я хочу працювати, кайфувати. Я хочу, кожен у мене таке задача, я кожного щоранку встаю, я думаю, що я нині маю таке зробити, щоб чуть-чуть крок зробити вперед для держави, для себе трішки, от, от, для от такі речі.
Ти трохи нарікаєш, кажеш, що держава мало допомагає ветеранам в впровадженні приватного підприємництва. Але я знаю, що є грантові програми і є міські грантові програми для допомоги ветеранам.
Це, е, якщо ми говоримо про допомогу, про якісь десь е, е, точкові такі моменти, це не є е, відкриття бізнесу.
Комплексно.
Це не є. Я бізнес відкриваю сам. Я зараз, е, хлопці, от вчора на сесії ж депутати прийняли, е, буде ж цей е, Проголосували за стартапи, там сто тисяч.
Угу. Угу.
Ну, як, да, я буду подаватися, якщо я навіть цей стартап виграю, там, ну, я куплю собі просто токарний станок ще, бо я якісь речі, коли які я точу, то я даю десь збоку, а хочу купити токарний, щоб я сам робив. Але якщо б навіть його не було, я би все одно ж бізнес, він би нікуди не дівся. Тобто не, мені його ніхто не допоміг відкрити, я сам. І всі більшість цих інструментів, станків я купував, коли в армії я служив, коли я воював, і з кожної зарплати я то купив, то купив, я розумів, що я прийду додому, мені прийдеться чимось займатися.
То якою би ти бачив в ідеалі підтримку держави для ветеранів?
Ну, хоча б зробили би якісь, е, е, перше, саме основне, це є безвідсоткові кредити.
Угу.
Так? Бо я, наприклад, мав кредит в банку тепер, і я його там сплачував, мені там його роз, е, розтягнули, ну, лише я тепер прийшов додому і відкрив ФОПа, і в цьому же ж банку відкриваю рахунок, мені через три дні з банку телефонують і кажуть, що вони мені анулюють той мені попередній кредит, щоб я віддав ті гроші, то остаток лишився вже йому.
Ну,
Там, я кажу, це у вас така адаптація ветеранів до цивільного життя. Я прийшов, починаю бізнес, відкриваю у вас рахунок, а ви мене, ну, ніж плечі мені, там тих одинадцять тисяч, кажу, вже.
гроші на стіл, так.
І то так, ну, у вас погана історія буде, ми вам там, і там мені пробували десь на психіку, там, ну, не на, не на психіку, а на мораль давити. Ну, я сам такий, кому хоч на мораль подавлю. Я їм кажу, а ви, ну, це нормальне таке явище? Це так держава дбає для, до, ну, про ветеранів <laughs> своїх, ви знаєте, щоб допомогти мені. Ви навпаки, ну, і отаке. Ну і контроль, да, бо ж ми розуміємо, що безвідсоткові кредити дати, це ж гроші будуть, багато хто не розуміється в цьому, вони будуть просто йти на вітер. Е, має бути якісь також створені, теж супровід по бізнесу, так, щоб допомагали цим хлопцям відкривати цей бізнес.
Угу.
Наприклад, це то, що я...
Я трошки поясню. Андрій став сьогодні фахівцем супроводу. Це по всіх соціальних питаннях, по бюрократичних справах.
Так.
Грубо кажучи, людину бере за руку учасника бойових дій або ветерана і ходить з ним по цих інстанціях.
І так. На жаль, тільки ветерани. І мені якраз казали, пита-, ці питання задавали, чи я розумію, що це тільки ветерани, що це, кажу, я розумію, хоча я все одно кажу, чи так, чи так я буду допомагати і військовослужбовцям, бо вони менше захищені, чим ветеран, він приходить додому, і він має час, він має більше волю, йому можуть допомогти.
Тільки. Хоча б має час.
Військовослужбовець, він в рамках, держава, як правило, бо я пройшов цей квест від е, того, коли мені поставили там, допустим, підозру на хворобу, поки отримав групу, і списав, це справжній квест. І люди з цим стикаються, діючі військовослужбовці щодня, і я їм часто допомагаю. І тепер буквально недавно теж я робив супровід людині, яку півроку я вів, щоб правильно всі документи зробити, оформити, то це було дуже важко. Це не пускають, військова частина не пускає нам СЕК, не, не дають, ну взагалі, це, це ад, просто ад.
На жаль, на жаль, це є.
На жаль, так.
То давай помріємо на трошки е, довший термін наперед, яким ти бачиш себе і свій бізнес за три роки. І ми сподіваємося, що вже буде мирно на цей час.
Які я бачу, ну це за три роки це вже не буде один бізнес. Тобто цей бізнес мені буде допомагати розвиватися, робити ще бізнес. Наступним моїм кроком буде це відновлення сауни, та що буде, буду проводити десь гранти. Я, до речі, зараз подався на гранти, зараз чекаю рішення десь в серпні теж на якесь теж хочу обладнання невеличке купити. Ну, надіюсь, що виграю. Були грантодавці, були тут у мене, їм все сподобалося, вони так якби написали, що відповідає заявці, то, що вони тут побачили. Надіюсь, потім буду пробувати грант на сауну відновлення. Та? Хочу для сина зробити, моя мрія, це для сина зробити е, фітнес-клуб. Та? З власного виробництва, власних.
Я, я вже бачу це все вкупі.
А?
Я бачу це все вкупі.
Це навіть буде все тут.
Тут фітнес-клуб, тут сауна, і тут поряд вже виробництво цих тренажерів.
Та. Тут, ну, з виробництвом я звідси піду, бо то не, не може бути все в одному місці, бо то шум і, і сауна, і фітнес-клуб, то і якщо я вже йду до такого рівня, цього приміщення просто буде мало, треба буде розбудовуватись, буде треба десь шукати.
Ходи ще покажеш, що ти купив синові. То старенька польська хатка, і якраз з цього Андрій хоче зробити для сина, який повернеться з війни, щоб він мав готовий бізнес, мав чим займатися.
Так. Я, е, так. Я купив, це був, уточню, мені було десь там років двадцять, двадцять два, двадцять три, я цю купив хату для себе, мені її не треба було, але були гроші, а мені сусід каже: Андрій, купи хату. Я кажу, нащо вона мені? Та нехай буде. Потім, ну, діти маленькі.
Це півособняк, так?
Та, півособняк. Та нехай буде. Я купив і подарив я сину в той момент, коли він пішов воювати, бо спочатку я пішов воювати, я запропонував йому, кажу, ти не хочеш, ну, боронити піти країну разом зі мною? Він тоді щось ще думав, не хотів. Після першої ротації приїхав, він теж каже, тато, я подумав, що, що треба країну також боронити, ну, що я мушу, ну, віддати свій обов'язок чоловічий. І я тоді на радостях йому цю хату подарив, а сам з дружиною поїхав жити в село. Я хотів дуже сауну відкрити. У мене не було коштів і лише це голе приміщення, а це. І я почав, кажу, все, хочу сауну. А мені там знайомі друзі кажуть, ну то ж гроші треба, то ж на це де, ну, де взяти кошти, ти ж зараз тут все роз, роз, все розцевати і нічого. Кажу, нічого, я буду копати басейн. Кажу, мені для того, щоб копати басейн, грошей не треба. Але там би то, та, лише лопату.
Лиш лопату.
Ну і коли я копав басейн, вже практично його викопав, там чуть-чуть я десь там е, ну, підрівнював землю, так розкалем лише так коцював, то посипались там срібні монети польські.
А в чому вони були?
Ну, по бумазі залиті.
Та ти що? І що, багато було монет?
Так. Ну, на три тисячі доларів, то небагато, ну, мені на той час це було.
Ти їх продав і вклав в сауну?
Так, і вклав, вклав вже, вкладалося в сауну.
Ну, бачиш, мрії здійснюються.
Тобто воно, воно посилки, я завжди кажу, хочете щось робити, робіть, давайте посил. Е, нема, нема у вас можливості зробити якісь речі там, де на щось треба гроші, робіть там, де не треба грошей. А воно хтось щось замітить, хтось щось прийде, хтось поможе. Ви коли показуєте іншим, що ви хочете, що ви робите, вам обов'язково хтось захоче допомогти. Це або десь з неба Бозя, або просто товариші, друзі. І так що будьте добрі до людей, самі до себе, <laughs> в першу чергу. І все буде добре. Так що щасливо всім. Па-па.
Щасливенько, дякую за розмову.